Ми обіцяємо тобі, що, подивившись це відео, ви дізнаєтесь інформацію, якої немає ніде. Розкажемо, як з сьогоднішнього дня заробляти мінімум по сто баксів з товарки. З чого почати товарний бізнес, а саме головне, як заробити багато і швидко. А це дійсно реально. Це незвичне відео і одне із самих важливих, яких є на цьому каналі. Тому підтримайте, будь ласка, зараз це відео лайком та підпискою. А ми починаємо. Приємного перегляду. Щоб ви розуміли механіку товарки, розкажемо в двох словах, як заробляємо ми та наша команда, та як ми так швидко масштабуємось. Суть дуже проста. Ми працюємо по взаємовигоді. Учасник команди продає наш товар, тому заробляють усі, і учасник, і ми. Чим більше продається товару, тим більше заробите ви. А так як товар наш, ми з цього заробимо разом, тому що ми постачальник. Чи вигідно нам вкладатися в учасника, щоб він продавав не десять товарів в день, а вже, наприклад, двадцять? Очевидно, що так. Чи хоче учасник робити не по десять відправок в день, а по двадцять? Знову ж відповідь усім зрозуміла. Але багато хто не вміє продавати, не має досвіду або просто боїться. Відповідно, якщо учасник нічого не робить, ми з цього також не дозаробляємо. Тому ми кожному надаємо абсолютно все, щоб продавати, максимально активно. Ми даємо готові сайти, оформлення для магазинів, персонального наставника, який допомагає абсолютно з усім, налаштуванням реклами, рекламними креативами, скриптами спілкування, товар під зйомку для власних креативів і купу іншого. Тобто усе від А до Я учасник отримує, щоб заробляти. Неважливо, чи є досвід, чи немає, чи є гроші, чи лише мінімальний бюджет. З ним також можна працювати. Ми робимо все для того, щоб збільшувати наші продажі, а відповідно і продажі кожного учасника. Чим більше ми масштабуємося, тим більше партії товару ми замовляємо. Відповідно, ми отримуємо кращу ціну та опт. А кожен учасник отримує ще кращу дроп-ціну на товар. Хоча в ніші, де ми працюємо, ми дійсно один з лідерів, але ми надаємо не тільки хороші ціни, а ще й комплекс усього, що необхідно для продажів. Наш формат роботи у команді не потрібно путати з простими курсами. Коли ви купуєте курси, людина заробляє на тому, що продає вам ці курси й іншим по колу. Ви купили у когось курс, пройшли навчання і все. Ви отримали хоча б якусь корисну інформацію, продавець курсу отримав гроші і на цьому все. Ми навпаки на вході у команду не заробляємо нічого особливого. Основний заробіток йде лише з успішних результатів учасників. Тому ми і розвиваємо по максимуму кожну людину, яка з нами, якщо вона до цього прагне. Тому усі блогери продають курси по п'ятсот доларів, тому що лише на цьому вони заробляють. Це їхній основний дохід. У нас ціна сто доларів. Ця сума навіть не покриває витрат на місячні зарплати вашого наставника, яку платимо ми, не покриває ні сайт, ні склад, де ми зберігаємо товар, ні зйомки креативів і тому подібні витрати. Зайдіть на ринок людей, ю джі сі креаторів, які знімають рекламні креативи. Ціни в середньому по дві-три тисячі гривень за нормальне відео на одну модель товару. А у вас це єдиноразовий платіж, який ми беремо, щоб бути впевненими, що людина дійсно зацікавлена працювати, а не буде просто займати місце і час наставника. Саме тому кожну заявку на вступ у команду ми розглядаємо особисто. За потреби з кожним зідзвонюємося перед початком співпраці, тому що нам важливо, щоб людина хоча б була зацікавлена в старті та розвитку. Також ці кошти покривають маленьку частину витрат на роботу студії, складу наших таргетологів, наставників. Ми напряму розповідаємо, чому нам цікаво, щоб команда розширювалася. А тепер запитайте будь-якого блогера, який продає курси, навіщо він це робить. Максимум, що ви почуєте, це те, що він хоче навчити та допомогти іншим. Є, звісно, і нормальні курси, де цінна інформація, але таких дуже і дуже мало. До цього нам часто задавали питання, чому у нас така низька ціна за такий комплекс. Тепер, гадаю, всім зрозуміло, тому що кожен має свою вигоду і кожній стороні цікаво разом співпрацювати і розвиватись. Якщо ви додивились відео до цього моменту, напишіть коментар зі словом «Товарка двадцять двадцять п'ять», щоб зрозуміти, хто дійсно дивиться наші відео уважно. Далі у відео буде ще цікава інформація для вас, але зараз хвилинку уваги. Якщо хочете протестувати будь-який товар, найпростіше це зробити через ел пі Mobi. Там можна створити лендінг повністю безкоштовно. Не треба кодити, не треба дизайнерів. Просто обираєш шаблон, виставляєш фото, текст, запускаєш рекламу. Це зараз найпоширеніший сервіс в Україні для тесту товарів. Ми самі користуємося ним, особливо для монотоварів. Створили лендінг, підключили домен і все готово, тестимо товари. До того ж можна приєднати сі ар ем-систему або просто налаштувати прийом заявок у Telegram. І головне, є повністю безкоштовний тариф, без жодних обмежень для одного лендінгу. Це ідеально для тесту, коли не хочеться вкладати одразу великі суми. А ми рухаємося далі. Це не просто фото. Це звичайний день нашої команди. Раніше ми замовляли по тисячу штук товару в кожній партії, а зараз це в середньому три-чотири тисячі одиниць. Раніше ми розширяли асортимент по п'ять-десять позицій, зараз це двадцять-тридцять позицій. Раніше середній показник відправок кожного учасника був десять-дванадцять, зараз це сімнадцять-дев'ятнадцять. Ми зараз дуже активно розвиваємось, але реалізовуємо ще навіть не половину потенціалу, який можна реалізувати прямо зараз. Тому якщо ви хочете працювати з нами в форматі команди, про яку ми розповідали, в описі під відео є наш Telegram та сайт для вступу в команду. Після заявки ми з вами зв'язуємось, усе ще детальніше пояснюємо. Якщо усім все підходить, починаємо співпрацю. Зараз реально купа кейсів, де новачки з перших днів виходять на десяток замовлень на день. Усе це ми публікуємо в нашому телеграм-каналі. Там дуже багато наших результатів та досягнень. І кожного тижня, кожного місяця ми покращуємо ціни, покращуємо результат, а відповідно і прибуток. Тому поки у нас є можливість розширятися, Будемо раді бачити тебе у нашій команді і розвиватися разом. І от коли в тебе починають сипатись замовлення, важливо не загрузнути в хаосі. Ми користуємося L P C R M, бо вона справді економить нам по п'ять годин щодня. Підключаємо Нову пошту, Укрпошту, декларації створюються автоматично, статуси замовлень змінюються самі. Якщо клієнт забрав посилку, система сама відправляє С М С. І найголовніше, там є П Р О, чеки через чекбокс. Це особливо актуально зараз. Ринок на сьогоднішній день відновлюється. Це показує загальна статистика. Попит росте більше, ніж конкуренція серед продавців. Тому це дійсно один з найкращих моментів починати. За березень ми замовили рекордну кількість товару. Це як приклад того, що ми показуємо і розповідаємо у відео лише те, чим ми самі користуємося і з чим працюємо. Ми будемо вдячні, якщо ви поставите лайк на це відео та підпишетесь на нас. Це найбільша мотивація для нас. А якщо ви додивилися відео до цього моменту, напишіть ще один коментар "Команда двадцять двадцять п'ять". Так ми побачимо самих зацікавлених людей і, можливо, навіть зробимо невеличку знижку для декількох людей. А наразі у нас все. Гарних вам продажів!